Заблукалі, травмовані, але не залишені у біді. Минулої доби гірські рятувальники чотири рази допомагали туристам. Деталі усіх цих випадків зібрала наша Ольга Бабенко і вже готова розповісти їх вам.
Спершу під час спуску з гори Хом'як мешканці Дніпра стало погано. Іти далі самостійно жінка не змогла. Допомагати їй довелося рятувальникам. За годину вони отримали ще один виклик.
64-річна жителька Харкова заблукала в районі гори Михалкова. За координатами місце перебування жінки рятувальники встановили дуже швидко. Рятувальники з Косова та Верховини знайшли жінку і супроводили її до підніжжя.
Ввечері того ж таки дня надзвичайники знову підіймалися на гору Хом'як, де чоловік травмував ногу. Згодом таке ж повідомлення надійшло від ще однієї туристки.
О 18:40 на горі Говерла допомоги потребувала 36-річна мешканка Івано-Франківська, яка теж травмувала ногу і не могла спуститися самостійно. Її рятувальники доставили до бази «Заросляк» і передали медикам.
Рятувальники наголошують, перед підйомом у високогір'я необхідно ретельно підготуватися, взяти необхідне спорядження та аптечку, зарядити гаджети та перевірити прогноз погоди.